Нарцис – весняний принц, ніжний за барвою, п'янкий на аромат. Ботаніки вважають, що нарцисовий рід походить з Піренейського півострова і виник близько двадцяти восьми мільйонів років тому. Вперше ця квітка згадана грецьким філософом Теофрастом у четвертому столітті до нашої ери. Назву її найчастіше пов'язують з грецьким словом «наркіс» – заціпеніння, а також із міфом про зверхнього юнака Нарциса, який знехтував почуттями німфи Ехо і був приречений Немезидою закохатися у власне зображення і загинути. Греки й римляни цінували нарциси за лікувальні властивості. Втім, їхнє переконання, що сік нарцисів загоює рани, було помилковим. Направду, квітка містить мікроскопічні кристали, що викликають подразнення шкіри і слизових. Саме ця особливість захищає нарциси від травоїдних і комах. Століттями квіти й цибулинки нарциса люди споживали в різному вигляді для лікування нервових розладів, онкології, спазмів та інфекцій. Нарциси відносять до родини амарилісових. Вони налічують не менше тридцяти шести видів та понад двадцять шість тисяч сортів. Серед багатьох садових цибулинних рослин нарцис вирізняється невибагливістю та витривалістю. Якщо посадити цибулинку восени, вже навесні вона проросте і розквітне, і буття у квітки довге, близько півсотні років. У середньовіччі нарцис залишався квіткою медиків, фармацевтів та алхіміків, але набув весняного та святкового символізму. Його називали пісною чи великодньою лілеєю. З сімнадцятого століття поряд із тюльпановою лихоманкою зростає популярність нарцисів у європейських садах. Розпочинається активне розведення і селекція, що тривають донині. Нарцис зустрічається в поезіях Шекспіра та Вордсворта, парфумерії та флоріографії, у високому живописі і дитячих книжках. Вікторіанська епоха наділила його символікою стійкості, відродження, благородства, рідше невзаємного кохання. Букет нарцисів віщував добру долю, проте дарувати одну квітку вважалося поганою прикметою. А от мотиви смерті, що часом зринають довкола нарциса, виникли через непорозуміння. Ще з середньовіччя нарцис daffodil плутали з асфоделем, що за давньогрецькими віруваннями зростав на луках у царстві смерті Аїді. На початку ХХ століття виник термін нарцисизм, і хоча базується він на переосмисленні давньогрецького міфу, упередження до рослини також не є безпідставним. Нарциси – буквальні токсики, коли мова заходить про букети. Якщо ви плануєте компонувати їх з іншими квітами, варто відстояти нарциси в окремій вазі протягом доби. Нарциси мають власних ботанічних героїнь. Британська садівниця-аматорка і видатна селекціонерка Сара Бекхаус мріяла віднайти у жовтій палітрі нарцисів червоні ноти і зрештою вивела перший у світі рожевий нарцис. Американська садівниця та ілюстраторка Етель Енсон Пекхем зіграла ключову роль у розширенні колекції нарцисів Нью-Йоркського ботанічного саду та створенні тамтешнього нарцисового схилу. Певно, і вони були зачаровані красою нарциса, але, на відміну від німфи Ехо, мали справу з квітами і не прогадали.